Привіт, друзі! Сьогодні покажу вам, як приготувати кабачкові оладки з крабовими паличками та сиром. Страва, яка поєднує ніжність овочів, морський акцент і тягучий сир. Ідеальні на сніданок, перекус або вечерю. Готуються просто, продукти доступні. Поїхали, буде хрумко, соковито і дуже смачно.
Для початку натираємо кабачки. Тепер натираємо сир. Так. Тепер додаємо крабові палички. Ось так. Рвемо їх довільно на волокна дрібні. Тепер за бажанням додаєте зубчик часнику. Можете цього не робити, але ми любимо. Тепер обов'язково трішечки підсалюємо. Дивіться, сир, сир солоний, крабові солоні, тому трішечки, щоб не переборщити. Так. Обов'язково додаємо дві чайних ложки цукру. Ну, там дивіться, можете одну додати, як вам. І чорний перчик. Так. Тепер два яйця. І добресенько все перемішуємо. Тепер додаємо борошно. Ось так. І гарненько вимішуємо. Яка вона на смак, отак пальчик занурили. Ідеально, все просто восхитительно. І тепер смажимо. Сковорідку на огонь. Додаємо олійки. Любу, яку ви любите. У мене це не рафінована, звичайна соняшникова. Чекаємо, поки нагріється. І завантажуємо наші оладки. Форму любите, робите, яку ви любите, або яка виходить, як у мене оце. У нас вийшло. Значить, дивимося, ось отакі красивенькі, прям котлетки, оладки. Сирочок тягнеться, бачите? Ну, зараз спробуємо.
Візьмемо наш соус, здобримо.
Ну, що я скажу, ніжні, ароматні, з хрумкою скоринкою, страва, яка точно сподобається всім. Щиро дякую вам за перегляд, ваша підтримка, лайки, коментарі та підписи – це найбільша мотивація творити далі. Готуйте з любов'ю, тіште себе і рідних і не забудьте підписатися на мій канал. До нових смачних зустрічей, далі буде ще цікавіше та ще смачніше. Дякую вам за перегляди та лайки. Мир вам і вашим родинам!